Всім привіт! Вітаю вас на каналі CarCheck. У нас сьогодні на огляді по-справжньому автомобіль майбутнього. Тут використано дуже багато рішень, які немає в інших автомобілях або можна зустріти дуже рідко і щось окреме десь трошки зовсім. Сьогодні у нас на огляді BMW iX. Автомобіль спроєктований на новій електричній платформі, тобто це не перероблена ДВЗшна платформа під електричку. Сама платформа алюмінієва, але дуже багато елементів виконано з карбону, наприклад, як пороги, частини стійок та інше. Ось ці ноздрі, які в автомобілі зазвичай служать решіткою радіатора, вони зроблені суцільною такою панеллю. Панель зроблена з спеціального матеріалу, яка має властивість при нагріванні сама забирати з себе дрібні подряпини. Тобто, якщо ви її десь поцарапали, її можна просто трошки нагріти і подряпини приберуться. За нею сховані всі датчики та радари автомобіля. Завдяки таким рішенням, як ось ця закрита решітка, аеродинамічні жалюзі, оці вирізи в бампері та приховані дверні ручки, автомобіль має дуже низький коефіцієнт аеродинамічного опору. Він тут складає всього нуль двадцять п'ять. Це дуже мало і дуже хто може похвалитися цим в класі великих електричних кросоверів. При цьому автомобіль має дуже великі габарити, він по розмірам приблизно такий, як ікс п'ять, та має величезну масу. Маса автомобіля понад дві з половиною тонни. Зараз ми продовжимо огляд автомобіля, але перед цим хочу розповісти вам, як ми перевіряємо ті автомобілі, які купуємо в Європі на аукціонах, а також ті автомобілі, які підбираємо на внутрішньому ринку України. Абсолютно по всім автомобілям ми завжди беремо звіти carVertical. carVertical дає дуже класні інформативні звіти. Є інформація про історію пробігів автомобіля, можна подивитися, чи зараз скрутили пробіг, можливо, колись давніше скручували пробіг. Це все перевіряється. Також є інформація про участь автомобіля в Д Т П, і якщо автомобіль потрапляв в Д Т П, буде інформація про суму ремонту. Це дозволяє об'єктивно оцінити, наскільки це було критично. А також, що дуже круто, є фотографії з попередніх продажів автомобіля та фотографії з аукціонів. Можна побачити, як цей автомобіль виглядав насправді без будь-яких прикрас та історій від продавця. Ще також дуже круто зробили, що якщо ви купляєте звіт і він виявляється пустим, вам просто цей звіт повертається на ваш баланс і ви можете купити наступний звіт. Це реально зручно. Рекомендуємо вам також користуватися звітами carVertical перед тим, як розглядати будь-які автомобілі до купівлі. Ви можете скористатись нашим промокодом CarCheckUA та отримати знижку двадцять відсотків. Також знижку можна отримати, перейшовши за посиланням, яке є в описі до цього відео. Не купляйте кота в мішку, правильно перевіряйте автомобіль перед купівлею.
Ще хотів поговорити трошки про дизайн цього автомобіля. Коли він тільки з'явився, на фотографіях він мені виглядав досить дивно і в мене виникали сумніви, чи буде цей автомобіль користуватись популярністю. Але реально вживу автомобіль виглядає супер круто. Мені дуже подобається його агресивна передня частина. Тут встановлені, наскільки я прочитав, найвужчі фари, які встановлюються в B M W. Він класно виглядає збоку і вживу його профіль виглядає дійсно як кросовер. Бо на деяких фотографіях складно просто зрозуміти розмір цього автомобіля. Насправді він дуже великий. І найбільше мені подобається тут задня частина. Дуже класні, виразні, агресивні лінії з вузькими ліхтарями, які виглядають дуже круто. Давайте розповім вам, що це за автомобіль і чому ми його сьогодні знімаємо. Ми надаємо послуги з купівлі автомобілів на європейських лізингових аукціонах. Цей автомобіль нашого замовника. Ми його нещодавно привезли з Данії. Це дві тисячі двадцять другий рік, п'ятдесят тисяч пробігу, п'ятдесята версія з потужнішою батареєю та дуже крутою комплектацією. Детальніше про батарею та комплектацію ми поговоримо з вами згодом. Клієнту автомобіль обійшовся в дуже крутий прайс. Різниця з внутрішнім ринком України складає приблизно шість-сім тисяч доларів. Кого будуть цікавити класні європейські автомобілі зі значною економією, ви можете звертатись до нас в компанію, ми вам також підберемо хороше авто. В салоні цей автомобіль виглядає суперфутуристично навіть на сьогоднішній день. У нас тут замість керма ось такий шестикутний штурвал. При їзді реально супер зручно керувати цим автомобілем, хоча, ну, перший раз дуже незвично воно мені виглядало. Має класні матеріали інтер'єру, у нас розширений шкіряний пакет, тобто у нас дверні карти та торпедо затягнута в шкіру. Є преміальні опційні кнопки кришталеві, виглядає дуже гарно, в день мінімальні бліки є, такий дуже-дуже легенький дискомфорт періодично викликає, але виглядає дуже гарно. Також йде кришталевий цей джойстик та вставка з дерева. Тут класно реалізована панорама, вона йде без шторки, але B M W подумало про користувачів і зробило так, щоб вам не пекло в голову. Тут є електрохромне затемнення. Також футуристичності цьому інтер'єру додає ось цей величезний дисплей. Через нього реалізована робота приборної панелі та системи мультимедіа. Він вігнутий і розташований так, ніби стоїть в повітрі над торпедо. Приборка йде окремим дисплеєм діагоналю дванадцять і три дюйму, а система мультимедіа з нереальної якості екраном має діагональ чотирнадцять і дев'ять дюймів. Завдяки тому, що iX спроєктований на повністю електричній платформі, тут дуже багато простору в салоні. У нас відсутні будь-які тунелі, відсутній тунель ось тут в ногах передніх, переднього пасажира та водія, що також додає додаткового простору, та відсутні пороги в звичному їх розумінні. Тут фактично підлога переходить одразу в рівний поріг.
Також дуже прикольно тут виглядають сидіння. На фотках воно виглядає дивно, нижня частина, можливо, трошки безформена, але по факту вони супер зручні. Коли їдеш в автомобілі, воно виглядає максимально стильно, дуже зручно, дуже мені подобається і класно тут зроблено на задньому ряді. Давайте я вам покажу. Тут є ось така бокова вставка під кутом, яка плавно переходить в дверну карту та спинку сидіння. Це зроблено для того, щоб коли ви їдете ззаді, ви могли ось так напівповернуто сидіти до свого співрозмовника, щоб було зручно розмовляти. І це зроблено саме для цього, а не для того, щоб було більше місця і можна було запакувати ввечері більше малих на сокарі. Це здається чимось незначним, але повірте, це супер зручно, якщо ви їздите ззаді та ведете розмови. Ще мені по салону дуже подобається ця штука, не знаю, чи це так було задумано, чи це просто ніша для ключа, але тут просто фантастично стає телефон. Ви завжди бачите, хто вам пише, які сповіщення приходять і не потрібно відволікатись. В дуже мало автомобілях зручно тримати телефон. Всі їх завжди тримають будь-де, в підстаканниках, ще десь, ще десь. А тут все зручно реалізовано. Єдине, що могли би продумати краще і зробити якось тут, щоб була бездротова зарядка. Бо бездротова зарядка в нас знаходиться знизу. Поговоримо ще трошки про комплектацію автомобіля. Почнемо з чогось банального базового. Про кришталеві кнопки я казав, це виглядає прикольно. Електроприводи сидінь та пам'ять сидінь в нас вже винесені на карти. Десь я вже таке бачив перед тим, правда, не в B M W. Звідси це забрали, бо реально незручно руки вниз туди в щілину пхати. Е, є підігріви сидінь, є підігрів керма, є підігрів підлокітника, підігрів дверної карти, зимою супер зручно. Є масаж сидінь, обдуви сидінь, тобто такий базовий комплект комфорту вже на сьогоднішній день в цьому ціновому сегменті він є базовий, тут, звісно, присутній. Досить сильно B M W заморочилося системою мультимедіа, вона має керування жестами, можна переключати, робити голосніше, тихіше. Також тут є навігація з доповненою реальністю, що виглядає дуже прикольно і реально зручно користуватись, коли ви їдете по незнайомому місту. Тут було доступний вибір трьох типів акустики. Це була базова акустика, була акустика Harman Kardon, як в нашому автомобілі, яка звучить просто неймовірно. Це одна із кращих акустик, яка мені траплялася в автомобілях. Нереальна частота звучання, баси просто прекрасно грає, є прикольна опція відчути звук, ви її включаєте, і відбувається звукова презентація автомобіля, і звучання таке дійсно, що ви його відчуваєте. Йдуть баси, дуже круто, прикольно, прям дарує емоції. Оператор казав, що я його нічим не здивую, але коли я йому показав це, він вийшов з відкритим ротом з автомобіля. І також є найкраща акустика, яка сюди встановлювалася, це Bowers Wilkins. Там приблизно тридцять динаміків, можу помилятися в цифрах, там вже йдуть інтегровані в сидіння динаміки та сабвуфери. І кажуть, що це в принципі найкраща акустика, яка є на сьогоднішній день реалізована в автомобілі.
Але в iX B M W заморочилося не тільки з акустикою, а й з повністю звуками в цьому автомобілі. Вони в колаборації з Гансом Ціммером розробили звуки, які супроводжують вас в їзді і міняються в залежності від того, як інтенсивно ви розганяєтесь, гальмуєте чи робите будь-які дії з автомобілями. Це така собі інтерпретація звуку двигуна спорткара, але в електричному форматі. Також звуки міняються в залежності від того, який режим ви вибираєте на мультимедійній системі. Оператор сміється, він знімав е, відео з розкадровками салону, коли був включений режим, зараз скажу вам, як називається, експресів. І він вже думав, що він потрошки сходить з розуму, бо йому були всякі звуки в голові. Так це звуки видавав автомобіль. По комплектації також, звісно, тут є повний пакет асистентів, це і там аварійне гальмування, адаптивний круїз, мертві зони, все-все є. Але що прикольно, що не зустрічається на інших автомобілях, є асистент руху заднім ходом. Автомобіль запам'ятовує останні п'ятдесят метрів вашого маршруту. Якщо ви заїхали в якесь незручне місце і вам складно виїжджати задом, ви просто активовуєте асистент заднього ходу і автомобіль сам виїжджає, повторюючи вашу попередню траєкторію, ви тільки контролюєте його, натискаючи на гальма або газ. Наскільки я знаю, автомобіль, коли рухається цим асистентом, він не розпізнає перешкоди. Я не хочу це тестувати на клієнтському авто, але коли ви їздите на власному автомобілі, варто також цим бути акуратним і не сподіватися, що він затормозить сам. Щоб активувати асистент заднього ходу, просто включаємо задню передачу. Автомобіль пропонує активувати асистент заднього ходу, погоджуємося. Далі пише: стежте за ситуацією довкола, натисніть педаль акселератора та і гальмо. Нажимаємо на газ, автомобіль починає сам їхати, повторюючи повністю траєкторію, як ми заїжджали. Я тільки от, з вільними руками притримую ногу на тормозі, щоб ні в кого не заїхати. Також опціями, які бувають доступні в цих автомобілях, є пневмопідвіска, вона була доступна від п'ятдесятої версії, тобто на сороківках, якщо я не помиляюсь, не бувало пневмопідвіски. Пневма йшла в п'ятдесятій версії, як наш автомобіль. Також з пневмою йшли версії ем шістдесят та ем сімдесят. Ще однією опцією, якою можуть похвалитися мало конкурентів в класі електричних кросоверів, це підрулююча задня вісь. Тут вона була доступною. Ще вам покажу, як виробник натякає, що B M W стало надійним і вам не доведеться постійно дивитись під капот. Щоб залити омивайку, натискаєте просто на значок і заливається омивайка. А відкривання капоту тут цілий квест. Щоб відкрити капот, потрібно з водійської сторони потягнути за петельку, вона схована. Потягнули тут, ідемо на другу сторону робити таку саму маніпуляцію з петелькою.
Ми коли привозили перший раз такий автомобіль, бо це вже не перший, до нас водій з кордону дзвонив, питав, як відкрити капот, бо вони не могли розібратися з прикордонниками. Тянемо за петельку тут, і тоді можна відкрити капот, просто піднімаєте його догори. Але тут немає жодних упорів, його потрібно або підтримувати рукою, або у вас має бути сервісний тримач. Просто народі швабру туди, напевно, всі підставляють. Ну, але таке, все тут є, але лазити сюди не треба, звісно, що нічого не закрито, бо це просто суто сервісна історія, і звичайний користувач автомобіля взагалі не повинен сюди заглядати. Далі давайте поговоримо про версії цих автомобілів. Це, що я кажу, сороківка, п'ятдесятка, ем шістдесят, ем сімдесят. Будемо сьогодні говорити в основному про сороківку та п'ятдесятку. Ми вже такі автомобілі привозили, перед цим була сорокова версія, це п'ятдесята з більш потужною батареєю. Поговоримо про батареї, які сюди встановлюються, як їх заряджати, який розхід та скільки проїжджають ці автомобілі. Давайте почнемо з слабшої версії, це сороківка. Батарея там йшла сімдесят шість і шість кіловат, доступно до використання було сімдесят один кіловат. Виробник батарей там був Катл. По В Л Т П заявлений запас ходу чотириста двадцять п'ять кілометрів. Реально цей автомобіль мав би проїжджати триста — триста п'ятдесят. Тобто навіть з невеликою батареєю цей автомобіль має досить великий запас ходу, який співставляється з запасом ходу, наприклад, того самого e-tron з великою батареєю, якщо ми говоримо про версію п'ятдесят п'ять. По зарядці тут, звісно, йдуть європейські порти, тобто це Type два і доступний сі сі ес. По Type два автомобіль приймає до одинадцяти кіловат заряду, як опція могло бути доступно до заряджання двадцять два кіловати. Через швидку зарядку, тобто через сі сі ес, сорокова версія приймає максимум сто п'ятдесят кіловат за годину. Сумарна потужність двигунів сороковій версії складає триста двадцять шість кінських сил. Задній двигун тут більш потужний, передній менш потужний. Це у нас B M W, все одно йде акцент на задній привід. Розганяється цей автомобіль до ста за шість і одну секунду, при цьому це не є фантастичний показник на сьогоднішній день, але він дає такі емоції від розгону і від того, як він їде, просто неймовірно. Мене дуже рідко можна здивувати автомобілем, але я коли перший раз поїздив на сороковій версії, я був просто в захваті. Максимальна швидкість тут обмежена електронікою і є орієнтовно двісті, двісті, двісті три з того, що я зміг почитати і подивитися, як їде цей автомобіль. Розхід електроенергії на слабшій версії складає орієнтовно двадцять-двадцять три кіловати на годину. Я не їздив багато, можливо, в когось, хто володіє таким автомобілем, будуть більш точніші дані, напишіть в коментарі. В мене виходив приблизно такий розхід при спокійній адекватній їзді. Тепер поговоримо про п'ятдесяту версію, це потужніша з більшою батареєю. Батарея тут сто одинадцять з половиною кіловат, доступно до використання сто п'ять і два кіловата, тобто також зарезервовано під технічні потреби частину батареї. Виробник батареї тут вже був Samsung.
Заявлений виробником запас ходу тут складає шістсот тридцять кілометрів. Дуже солідна цифра на сьогоднішній день, але фактичний запас ходу, звісно, буде трошки меншим. Він складатиме чотириста п'ятдесят — п'ятсот кілометрів, що також є досить великим запасом ходу на сьогоднішній день. Заряджається цей автомобіль так само двома портами, через Type два одинадцять кіловат опційно доступно двадцять два, а через C C S він вже приймає двісті кіловат, тобто швидкість заряджання тут трошки більше, ніж в сороковій версії. А по потужності тут все набагато цікавіше в п'ятдесятій версії. Тут сумарна потужність двигунів п'ятсот двадцять три кінські сили і сімсот шістдесят п'ять ньютон-метрів крутного моменту. Така потужність дозволяє розганяти цей двох з половиною тонний кросовер до ста кілометрів всього за чотири і одну секунду, так заявлено виробником, що є дуже крутим показником на сьогоднішній день. Правда, максималка так само обмежена електронікою на двісті кілометрів на годину. Середній розхід електроенергії в п'ятдесятій версії складає орієнтовно двадцять п'ять — тридцять кіловат на сто кілометрів, що є досить непоганим показником для такого великого автомобіля. Та, ви зараз будете писати, Тесла бере менше, ще щось. Але це автомобіль зовсім іншого класу, іншого оснащення і дарує зовсім інші відчуття від їзди. Тому йому можна пробачити великий розхід електроенергії, він це компенсовує дуже багатьма іншими штуками. Загалом автомобіль дуже цікавий, сучасний, можна сказати, що футуристичний. Я думаю, що на сьогоднішній день вони будуть ставати все популярнішими на ринку України. Кого цікавить такі автомобілі, ви можете звертатись до нас. Рекомендую не затягувати, оскільки з двадцять шостого року очікується подорожчання електрокарів. Тоді це вже буде все не так цікаво, як це є зараз. Тому не пропустіть свій шанс, замовляйте і зможете насолоджуватися таким крутим автомобілем, на якому ви точно будете виділятись в потоці. Дякую, що додивились відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео.